Всі з набережної, по суті, об'їжджають по цій, по цій одній вуличці. Ось із такою швидкістю зараз рухаються машини. Ранок вулиця княгині Ольги потопає у заторах. Це основне місце об'їзду перекритої набережної. Вона напередодні стала епіцентром російської шахедної атаки. Ці кадри з соцмереж шокували містян. Російські ударні безпілотники йдуть надто низько, просто над багатоповерхівками. Один з них у кількох метрах над зупинкою громадського транспорту й автівками чіпляється за дроти і вибухає. Лише дивом минулося без жертв. Втім, у гуртожитку вибухова хвиля потрощила вікна, а один з дронів поцілив по цивільному підприємству. З пошкодженого резервуару на вулиці вилилось близько трьох сотень тонн соняшникової олії.
На дорозі знаходиться лівнова мережа, могло спричинити виплив безпосередньо до річки і забруднення річки Дніпро.
Дніпро опинився за крок від масштабної екологічної катастрофи. Якби така кількість олії потрапила до річки, наслідки були б нищівними, каже громадська екоінспекторка Ірина Черниш.
Це, очевидно, матимуть наслідки і для загиб... можливо, загибелі риби, порушення фотосинтезу для водорості, це задуха водних організмів, можливе потенційне утворення токсичних сполук, ну, там, при розкладі цієї рослинної олії. Якщо говорити про ґрунти, то тут, очевидно, проблеми через утворення плівки на поверхні ґрунту.
До ліквідації наслідків російського удару екстрено стали рятувальники та комунальні служби міста. Завдання – відокремити розлиту рідину від системи зливовідводів. Для поглинання олії обрали пісок.
Висипали сто сімдесят чотири тонни піску за ніч, і після того, як вдалося, щоб олія впиталася в пісок, його треба було прибрати.
Понад шістдесят комунальників та спецтехніка працювали усю ніч. Надважливу транспортну магістраль, Січеславську набережну, довелося повністю перекрити. Громадський транспорт пустили паралельною вулицею князя Ярослава Мудрого, далі до проспекту Яворницького вулицею княгині Ольги.
п'ятнадцять хвилин стоїмо вже.
У ранкові години пік там розвинувся справжній транспортний колапс. Та, попри довжелезні затори, водії реагували на ситуацію із розумінням.
Я тут небагато їжджу, то для мене це не, не так важливо.
По сравненню з те, що з хлопцями на фронті, це терпімо і ніяких негараздів не создає, я думаю. Путін.
Мер Дніпра Борис Філатов ще напередодні попереджав містян: на прибирання набережної від наслідків російського удару може піти до трьох днів. Втім, вже сьогодні об одинадцятій рух транспортною магістраллю вдалося відновити.
Зробили декілька тестових заїздів разом з патрульною поліцією, і було прийнято рішення все ж таки відновити рух, тому що це наша основна магістраль, яка дуже впливає взагалі на транспортну мережу міста. Тому, дякуючи оперативним діям і поліції, дякуючи оперативним діям Де Ес Ен Ес, нашим комунальникам, вдалося так швидко все ж таки відновити рух по нашій центральній магістралі.
Російський удар по Дніпру прокоментував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та наголосив, він був навмисним, а ціллю атаки став американський завод із виробництва соняшникової олії, що належить відомій компанії з міста Сент-Луіс, штат Міссурі, С Ш А.
Росіяни неодноразово намагались завдати удару по цьому об'єкту. Росія систематично атакувала американський бізнес в Україні. Минулого року російські удари пошкодили офіси Боїнг у Києві, великого американського виробника електроніки на Закарпатті. Напади Путіна на американський бізнес та американські інтереси в Україні демонструють його повне ігнорування мирних зусиль, очолюваних президентом Дональдом Трампом.
Тони піску, просякнуті олією, з місця удару вивезли на сміттєвий полігон, де суміш невдовзі утилізують. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.